Ось такі от фокуси ми можемо виробляти на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні допомагати мені визвали. Димок поставили. Головне їх всіх перебрати, щоб вони дуже смачний перець. Ось такий чорний. 4. Не поспішаємо. Всім вітання! Сьогодні я буду робити консервовані томати на нашому каналі про життя на хуторі. Нова кулінарна рубрика «Смачний вівк». Отже, сьогодні перший пілотний випуск. Цей рецепт взятий з тих, за яким готували консервацію наші бабусі, матусі, дружини, але адаптований для чоловіків. Вам не доведеться чесати потилицю, щоб визначити, що таке на око, за смаком. Також я покажу, як закручувати банки ось таким ключем та для чого потрібні ось такі штуки, які спростять процес приготування консервації. Одразу попереджаю, ця кулінарна рубрика суто чоловіча, отже, вхід жінкам суворо заборонений, тому що інформація, яку я надаю в цих роликах, призначена суто для чоловіків. Сьогодні допомагати мені визвались дві моїх чивавки Нюню та Ляльєн. Ну, не знаю, головне, щоб їх ногами не буцнути в процесі. Ну і від окріпа треба берегти цих малявок. І так, для приготування однієї двохлітрової банки, саме такий об'єм я буду робити, три баночки для початку, для того, щоб спростити процес. Необхідно буде безпосередньо томати, ось такі, типу сливка. Головне їх всіх перебрати, щоб вони не були м'якими, розкисшими. По об'єму томатів ви прекрасно зрозумієте, скільки війде в цю баночку, стільки і получиться. Точної ваги там, звісно, не можу вам дати. За розмірами томати мають бути такими, щоб вони могли влізти в банку. Тому що, наприклад, є такі сорта, як рожевий гігант, вони можуть бути дуже великими і цілком до банки вони не вмістяться. А ми з вами просто кулінари, а не коперфільди.
Можливо, ви мені не повірите, але я роблю цю консервацію вперше в житті саме в цьому ролику. Але якщо ви вже бачите мене на своєму екрані, значить все вийшло в мене і це значить, що вийде у вас. Також у якості спеції будемо використовувати кріп. В мене його власноруч виростила дружина, а я назбирав, просушив. Який аромат. Його основна концентрація саме в верхній частині, в цвіті тримається, його треба буде підготувати, дрібненько порізати перед тим, як робити консервацію. Також знадобиться перець, ось такий чорний горошок. Його треба, не повірите, класти на око. Ну що це значить? Ось така жменька, наприклад, і достатньо буде на одну двохлітрову баночку. Наступного року, якщо вам не буде вистачати гостроти, ви зможете вже додати кількість перцю. Також нам знадобиться часник, два зубчика з ось такого часника середнього розміру. На одну двохлітрову банку буде достатньо, але можна і більше. Знов таки, як то кажуть, за смаком. Ось такі от фокуси ми можемо виробляти на каналі Рівненський Вівк. Туду! Також нам знадобиться сіль, крупна, кам'яна, на 1 літр майбутнього розсолу піде ось така столова ложка з гіркою. Ну а відповідно цукру піде на 1 літр 4 столових ложечки, але з невеличкими гірочками. Нагадую, що цей рецепт, він таких солодких помідорів з солодким присмаком. Якщо ви не любите солодкості, то кладіть цукру поменше, відповідно. Ну, наприклад, 2 ложечки чи одну. Також нам буде необхідно мати столовий оцет, 9%, наприклад, його треба на 1 літр майбутнього розсолу покласти 2 столових ложечки. Ну, в мене, бачите, такий графінчик гротескний, гусь хрустальний. Ну, епічненько, не правда? Тепер покроково розпочнемо спочатку і пройдемо весь процес приготування консервації помідорів. Ви завжди можете знайти точний рецепт в описі під цим відео. Для того, щоб не загубити посилання на це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, якщо не підписані. Також обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар. Це допоможе в розвитку нашого кулінарного чоловічого клубу на каналі Рівненський Вівк, нашій новій рубриці «Смачний Вівк». Завчасно вдячний за це. Після того, як ми помили та підготували, поставили банки просушуватись, ми маємо перебрати та промити помідори. На робочому місці бажано, щоб не було нічого зайвого, для того, щоб нам було зручніше творити наше кулінарне мистецтво.
Нагадую, що ми зараз будемо робити три баночки, отже, по два зубчика на кожну баночку. Також рекомендується розрізати кожен зубчик часника, так він віддасть більше аромату до майбутнього розсолу в консервацію. І так, часник на три баночки підготували. Якщо ви ніколи не користувались ключем для того, щоб закривати банки для консервації, це дуже просто. Зараз вам поясню. Ось такий ключ, коли ми його обертаємо, ось це маленьке коло, воно надходить ближче до цього великого кола. І таким чином поступово ця кришечка, це маленьке коло давить на цю сторону кришечки, поступово закручуючи її, закриваючи. Зараз покажу. Для того, щоб навчитись, це насправді дуже просто, в мене вийшло з першого разу майже. Ви берете просто пусту баночку, кришечку, просту, бо є ще євро, це з такою різьбою, що закручується. Ні, то не те. А в нас найпростіші баночки, ось такі кришечки, що там написано, хуторянка. Ми ставимо, щільненько її ставимо, потім беремо ключ, також щільно, ось так щільненько ставимо і проти ходу стрілки часового годинника ось так закручуємо банку. 1, 2, 3. Коли ви закручуєте, ви зверху давите на банку, бо цей ключ може зіскользнути. І коли сьомий оберт пройде, то ключ так щолкне, ви почуєте, зрозумієте. Ось це воно. Ось таким чином ми з вами закрили кришечкою нашу першу баночку. Дуже щільно все тримається. Ну що ж, консервація повітря. В велику кастрюлю ми поставили кип'ятити воду під окріп. Оскільки в нас три банки, ви маєте розуміти, що коли ми туди закинемо помідори, то розсолу буде менше, ніж об'єм цієї банки. Ну, приблизно 1 літр. Але точно ми також не можемо знати, тому що всі овочі різні за об'ємом. Тому ми наливаємо сюди приблизно 3,5-4 літра води, поки не солимо, цукру не додаємо. Це перший етап. Тепер підготуємо кріп, поріжемо його частинками, ну тут його забагато для трьох баночок. Значить, ми його заполовинимо ось так. Тому ось як він стрибає. Кріпець-стрибунець.
Який аромат. Ох, яка смачна буде консервація. Дружина мене похвалить неодмінно. Ну, ось все це дрібне насіння також піде до справи. Ось таким чином. О, все. Так, відсипемо перець, щоб він був готовий. Тепер додамо сіль. Ось так от до глечика. Ну, а це цукор традиційно вже готовий. І так, в банку кладемо на дно наші спеції. Чесника, ага, 2 одинички. Тепер укладаємо помідорки. Тепер кидаємо туди помідорки, ще раз перевіряючи, що вони міцні, цільні. Підкаблучник завжди питає жінку, чи може він піти з друзями попити пиво. Справжній мужчина, справжній чоловік і так знає, що не можна. Укладаємо, струшуємо трішечки, можуть утрамбуватись до самого верху, ось таким чином. Потім ще окріпу, дві частинки часнику, перцю. Так само і для інших двох баночок. Кріп, горошек чорний, дві частки часнику, помідорки. Та ось так затрамбували знову окріп, дві частки часнику, трішки горошку. З кількістю спецій ви можете сміливо експериментувати і навіть зробити без них. Помідорки будуть консервовані також смачні, все це питання смаку насправді. Ще помідорки потрібні. Чекаємо, доки окріп у нас підійде. В кого консервовані томати, а в меню консервований еструдований собачий корм. Нарешті наш окріп кипить, тому будемо зараз заливати наші баночки. Спочатку візьмемо чашечку та обережненько потрошечки ось так лиємо. Так радять робити, щоб там баночка не тріснула. Для того, щоб наливати, ось така пластикова вставочка є, для того, щоб обережно можна було наливати до баночки. Зараз це і будемо робити. Воду заливаємо максимально і одразу кладемо ось так кришечку, крутимо трішки, щоб воно притиснулося, та залишаємо на 5-10 хвилин. Повторюємо це з останніми баночками.
Я вже думав, не вистачить води, <laughs> якщо чесно. Все максимально хорошо. Просто один в один. Все. Ставимо кришечки і обов'язково цю воду будемо назад зливати і додамо обов'язково ще водички. Ще раз повторюю, ось так засікаємо, скільки там 45 хвилин. В 55 ми все це будемо сцежувати. Сцежувати будемо за допомогою ось такого девайсу назад до кастрюлі. І оскільки рідина буде випаровуватися, зараз трішки пару чашок додамо водички в кастрюльку, де ми робимо окріп. Таким чином, ось в цій кастрюльці в нас трішки водички для того, щоб дезінфікувати кришечки. А ця кастрюлька теж я трішки долив водички. І ми все процедимо сюди назад. Тепер будемо <clears throat> зливати. Пройшло 10 хвилин. Ось таким чином вона не зіскакує, одягається. Тепер все ж таки захистимо руки. Так, і переставлю камеру, щоб було видніше. І тепер обережненько беремо баночку. Йоптіль-моптіль. Ну, бачите, нема досвіду. Ось такі факапи теж бувають, на жаль. Дубль 2. Баночка не така гаряча. Коротше, кришечку так тримаємо. Коротше, краще ось так зробити, щоб вам на плиту не накапало нікуди. Ось так от тримаємо і швидко перехиляємо, щоб водичка нікуди не накапала. Кастрюлю велику накриваємо кришечкою для того, щоб не випаровувалась наша рідина майбутня. За ці кришечки опускаємо для дезінфекції в маленьку кастрюльку. Нехай кип'ятяться. Ну і там можна менше вогонь поставити, хай вони готуються. Потім віделочкою їх можна забрати. Ну, яка складна ця майстерність, як з'ясовується, робити, консервувати. Розумієте? Ціла наука.
І так, саме тепер ми маємо покласти тут, 3,5, тобто буде 3,5 ложки солі. 1, бачите, ложечки такі з гіркою, 2. Так, і тепер, відповідно, 4 ж до 3 – 12, плюс 2 – 14 ложечок цукру буде на цей розчин. Поки цей розчин не скипить, ми накриємо кришечкою, і для того, щоб воно менше випаровувалось. І так, тепер оцету додамо до баночок, нагадую, по 2 столових ложечки на 1 літр. І так, окріп наш вже розсол кипить. Час закручувати баночки, розливати та закручувати. Це я вже приготував баночку, рушника постелив для того, щоб потім, після того, як закручу, було зручно його взяти. Нагадую, що треба буде його перегорнути та перевірити, як ми закрутимо. Тепер будемо наливати сюди наш окріп. Ось такий номер акробатичний, ще один. Все. Так, і тепер найголовніше, що в нас буде. Кришечка нормально. Поїхали. Проти ходу стрілки годинника. 1, 2, 3, 4. Не поспішаємо. 5, 6, 7. О! Вистрілило, і це означає, що закрутили. Тепер останнє маємо перевірити це. Оп. Все окей. Все. Тепер ставимо це на підлогу на ковдру, і там воно одну добу простоїть, охолоне. Після того, як охолоне, можна вже до підвалу в льосі йому саме місце для зберігання. 2, 3.
Так. Все нормально. Все хорошо. Ось наші три перші баночки консервації готові. Перевірили їх, верх дибом поставили та накриваємо, щоб вони охолонули. Після цього до підвалу. Дякую всім чоловікам в нашому чоловічому кулінарному клубі, хто додивився до кінця. Ну і також їх жінкам, тому що насправді цей ролик присвячений саме вам, щоб ваші чоловіки вам готували, робили радість, бо ми такі справи робимо тільки для своєї жінки. А в мене на сьогодні все. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментуйте. Всього найкращого. Ну, чесно кажучи, Степан, ти бачиш, ти мені казав, що в мене не вийде консервацію робити. Угу, а воно вийшло.